Слава Україні, друзі! Все таки вибралось у мене таке врем'я получилось вибратись на коп. Виїжджав з дому, було плюс тридцять два в тіні, але шість годин є. Зараз походимо, може, може щось вийде знайти. Зараз покажу місце, де я знаходжусь. Така місцина, в принципі, непогана. Поки що комарики навіть і не бачив. Два штучки десь пролетіло. Можливо, ще така жара. Ну що, копаємо. І, як то кажуть, не відходячи від каси, перший сигнал. Відійшов буквально п'ять метрів. Добре тут копається. Ще й відразу викопав. Що на сьогодні буде перше? Ага. Гільзач. Ну, як завжди. Пістолетний гільзач. Йдемо далі. Відходивши приблизно годинку, підійшов до такої доріжки. За годинку у мене отакі знахідки. Пуля, гудзик, якась застібашка. А тільки що випала при дорожці на кінець-то перша монетка. Рамочник. Ще й стан в пісочку гарний, як для копаної. Але, як завжди, сорок шостий рік. Нічого, перша, перша монетка. Йдемо далі. І знову пройшла приблизно година. Це не коп. Це просто гуляння по лісі. За дві години ось такі знахідки. Нічого. Але ще я знайшов тільки що, наче непоганий сигнальчик. Зараз спробуємо копнути. Так, лопату не взяв, ну зараз вернусь. Де це він був біля дерева? А, ось.
Коротше, якийсь такий пригаючий. Так, де це, це лопата моя, блін? Так, десь тут. Ще й корінчик попався. Ах ти, в корінь попав. Фух. Жара невиносима. Якраз в корню. Вже ноги не несуть. Ви чуєте, як помінявся сигнал? Щось незрозуміле. Може, яка монета на ребрі була. І що за балямба, блін? Що за хреновина? Якесь клеймо є чи що? Ну, дивимося. Та йолки, той фокус ще. Щось є якесь. Ох ти, тисячу що? тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Що, снаряда щось чи що? Якийсь такий метал. Важке, але не алюміній. Титан. В тридцять дев'ятому році. Не знаю даже. Ну добре, гуляємо. Щось мені останнім часом везе на годинники. Але не на ті, що потрібно. Навіть не зрозуміло, що воно таке було. Ще й падає десь. Так, скільки часов було, коли вони встановились, навіть не видно. Стрілки погнили. Та що вони падають, ніяк не можна зловити. Коротше, така знахідка. Та-дам! І знову година пройшла. Знахідок багато, але не потріб один.
Але це не то, що я хотів показати. Викопав знову ямку. І випало кусок пластини латунної, а на ній поділки. Значить, що це? Значить, це був типа кантер. А кантер був аж на сорок кілограм. Отака приблуда. Гори сміття. Я вже і не показую його. В кінці покажу, скільки вже навіть в хабарницю не влазить, а я до цих пір ходжу у футболці. Комарики кусають, але не так, це не біда. Виходив я все-таки на п'ять, на п'яту годину копу вже. Ах. Давненько я цього не знаходив. Ох. Дуже давненько я вже його не знаходив. Дивіться, я накрив листочком. Як ви думаєте, що це? Оп. Оп. Опа! Це палтос. Дивіться. Це полтинник. Фух, давненько, дуже давненько я не, не знаходив радянські полтоси. Якась дірка. двадцять шостий рік. Так що якось я сьогодні це зробив все-таки. Але все рівно ще в мене є годинка вільного часу. Це як хто хтось його гвоздьом бив чи що. Тут удар, а тут вздуття таке. Та похрену. Дивіться, як блистить. Хоча я, в принципі, всі рази я знаходив в гарному стані, в блискучому, що навіть і не було ніяких окислів. А які окисли, як це дев'ятсота проба може бути? Десь така приблизительно. Та й таке, йдемо далі.
А полтинничок то не один. Бачите, я там ступака поставив, закопав яму, а тут раз і вбік. Ну, це, звичайно, що не полтинник. Сигнал одинадцять дванадцять. Можливо, щось. Щось раннє. Якесь типу щитовика або рамочника. До речі, полтинник цей теж був не глибоко, сантиметрів, мабуть, десять, може п'ятнадцять від сили. Ти ж десь тільки що тут пікало. Да, запікало десь. Що, закинув яму чи що? Так, коротше. Напікав. І це в нас що? Це в нас щитовик. Ну, я, в принципі, так і думав. Що може бути ще біля полтинника цих, цих років? Окрім як щитовик. двадцять копійок тридцять третього року. Стан такий лісовий, нормальний. Ну що ж, закінчуємо ми сьогодні коп на тому самому місці, що й починав. Я отак скажу, після того, як знайшов полтинник, вже не хочеться копати цю всяку жбонь, срань і так далі. Покопав ще годину такого всякого непотребу. Коротше, ось такі мої знахідки сьогодні. Такі. Так, чотири монетки, дві ходячки, рамочник і щитовик. І ось. Ось. Ще знайшов отаке з бінокля, чи з чого воно. Не знаю. Якраз підставочка хороша получилась. І ось те, за чим ми ходимо. Не за золотом, ні, за сріблом. Золото все рівно не знайдеш. А це ще проскакує. Так що якісь сьогодні такі справи. Фух, відходив, хватить. На цьому досить вже. Так що якось так. Лопата повна, але знахідка одна. Так що до зустрічі на каналі. Пока.